Бажаю міцного. Друзі, ви знаєте всі, що корупція — це зло, це ворог номер два в нашій країні, якщо не, не перше місце вона займає. Але що хочу сказати, от ми зараз що бачимо? Великі розслідування надзвичайно масштабної корупції, так? Це дуже погано, але добре, що воно все розслідується і виявляється. Але я хочу звернути увагу на деталі, на малу корупцію, яка роз'їдає також Україну зсередини. І ця маленька така вошоподібна корупція, вона знаходиться на містах, вона знаходиться в селах, вона знаходиться в районах, вона знаходиться в обласних центрах. Оті всякі клерки, які видають дозволи на землю, е, всякі бухгалтера, мілкі чиновники в податковій, які за кошт, за хабарчик невеличкий може вирішити тобі якусь справу. Оці всі е, е, поліціонери незначних звань, там лейтенанти, сержанти, е, прокурорчики такі не особо світяться, да? Вони всі мільйонери, друзі. Вони всі мільйонери. Я на днях <clears throat> взяв Волинську область, там деякий район, зараз не буду озвучувати, ви потім все узнаєте. Взяв пару прокурорів, відкрив їхні є декларації електронні, а потім поспілкувався з людьми, які знають тих прокурорів, які знають їхніх матерів та батьків. От. І мені розказали просто, чим вони володіють, на яких вони джипах їздять, в яких вони маєтках живуть, <clears throat> де відпочивають їхні дружини, на яких курортах. І я просто дивлюся в ті декларації, да, і воно просто не співпадає взагалі, ну не альо. Тому я хочу особливо звернути увагу на ЗК, на дрібних чиновників. Мелочь скривається, дьявол скривається в мелочах, от іменно на ту дрібноту. Там, якщо все зложити, оці суми, да, то там вийде чимало. Можливо, вона буде рівнятися тому, що зараз ми бачимо в Міндічгейт. Тому, друзі, дуже важливо активістів, журналістів, всіх треба підключати, відкривати декларацію, бачити якогось підозрілого чиновника, відкриваємо, <clears throat> дивимося і пишемо заяву до НАЗК. Треба, щоб був конкретний громадський контроль, дуже потужний, тому що, ну, розкрадуть нас потихеньку, ми навіть не, не будемо зрозуміти, що звідки. Тому чиновники дрібні, не менше зло, а можливо і ще й більше.